Тяжело в Херсоне, значит, мы должны им помогать. Мы Украина.
Михайло – один із трьох десятків дніпропетровських водіїв, які зголосилися везти гуманітарну допомогу у звільнені від окупанта території. Чоловік говорить, попри небезпеку, яку рашисти залишили після себе, мінуючи автошляхи й будинки, не міг вчинити інакше.
Я еду, чтобы помочь людям. Потому что если каждый будет отворачиваться, то кто ж поможет тогда? А заминованный, как Богу угодно, так оно и будет.
Колона дніпропетровських добровольців приїхала до міста Корабелів сьогодні вранці. 11 фур гуманітарної допомоги та 20 одиниць комунальної техніки розподілять на два регіони.
Цей збір – це добра воля, це великий привіт від Дніпропетровщини, це міста, це резервні свої бюджети сьогодні витрачають на це територіальні громади нашої області. Це місто Дніпро, місто Кам'янське, місто Павлоград, місто Новомосковськ. А з кожного куточку ми отримали сьогодні допомогу, і ось вона тут.
Російська армія професійно може то тільки красти. Вона розікрала всю комунальну техніку в наших деокупованих зараз територіях Снігурівської громади та ще двох громадах. Це близько 46, це 46 населених пунктів. Та місто Херсон та частина Херсонської області. Тому зараз ця допомога по відновленню техніки дуже важлива.
Більша частина допомоги з Дніпропетровщини вже рушила на Херсон. Найбільше у звільненому від окупантів місті люди потребують елементарного – електрики, води та газу. Тікаючи, війська РФ розбомбили мережі та знищили весь комунальний транспорт. Тож для відновлення нормальної життєдіяльності вкрай необхідна спецтехніка. А 7 фур з гумдопомоги вже вивантажили на склади обласного гуманітарного штабу. Тут волонтери сформують продуктові набори по коробках та найближчим часом відправлять до деокупованих населених пунктів.
Це зазвичай стандартний продуктовий набор, макаронні вироби, крупи, овочеві консерви, м'ясні. Ну, тут ми бачимо м'ясні консерви, олія, вода. Продуктовий набор зазвичай це 10-12 кг, це продукти першої необхідності, які ми надалі розподіляємо для територіальних громад і для жителів Миколаївської області.
Наступного тижня очікують ще фури з гуманітарною допомогою для звільненого Херсону та Снігурівки. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.